Третій день челенджу мінус п'ять кілограм за сім днів. І нарешті на моїх вагах аж мінус п'ятсот грам. Після вчорашнього відчуваю себе як з бодуна, і в мене дуже сильно болять ноги. Сьогодні я їду в Луцьк блаблакаром, і всю дорогу я молився, щоб цей воділа мене туди довіз. Я трохи змінив стратегію свого схуднення. Я буду їсти один раз на день і робити до двадцяти тисяч кроків. Вже пройшло двадцять чотири години, як я не їв, і я зустрівся з братом, щоб піти поїсти. По дорозі до закладу я нагуляв аж шість тисяч двісті сорок дев'ять кроків, і нарешті я можу спокійно поїсти. Я замовив собі пиво, це двісті п'ятдесят калорій, і з'їв чотири шматочка піци, це тисяча чотириста сімдесят калорій. Після плотнішого обіду ми, звісно ж, пішли в центр. По дорозі я ще випив Пепсі Зеро, і це нуль калорій. В центрі я нагуляв майже десять тисяч кроків, і нам треба було поїхати ще в торговий центр. Туди пішком я вже не наважився йти, і ми визвали таксі. Ходити стільки кроків кожен день — це піздець як нелегко. І цей челендж для мене ще той виклик. Цілий день я пічкаю себе всякими зеро напоями і скажу вам, що це мені трохи помагає. До речі, мій брат сів на пофарбовану лавку, я його все одно заставив йти зі мною в центр чекати блаблакар. Чесно, я не знаю, як він на це согласився. Перед поверненням в Рівне я ще випив сто п'ятдесят грам п'яної вишні, і це аж двісті п'ятдесят калорій. В загальному за день я з'їв тисячу дев'ятсот сімдесят калорій і зробив шістнадцять тисяч чотириста тридцять п'ять кроків. Як думаєте, завтра в мене буде мінус на вагах чи ні? Підписуйся, завтра буде четверта частина.